Ми йдемо в Хотинську фортецю.
Ну, мені підпікає, вона чорна.
Та встань.
Дуже гарно. Вау! Так, ми у фортеці всередині. Так, зайшли в дворик.
10 років тому, коли я тут працював, то вона, щоб ви розуміли, чайнику осаду навіть не залишалося від неї. Ну, тобто мало солі, вона така, вона дуже м'яка, в неї дуже тяжко напитися. Туристам дуже подобалася колись та вода. Але від початку, наскільки я пам'ятаю, ну, я вже не працював, але пам'ятаю, від початку коронавірусу, та, то криницю вже зачиняли і не давали туристам воду. Чому? Ну, ви розумієте самі, та, коронавірус і всі ці штуки. Та, і багато було таких випадків, що люди кажуть, що, напевно, отруєна вода, туди трупів скидали, полюбе ніхто не скидав ніякі трупи туди, тому що якщо ви звідти п'єте воду, то, м'яко кажучи, то, ну, нерозумно робити. Навпаки, криниця — це серце фортеці, вона має бути повністю закрита, забита дубовими колодами. Чого? Щоб ніхто, не дай Боже, її туди не отруїв, а не те, що трупів скидати. Трупів було.
Це їм зараз.
Да, підходьте ближче.
Ти і так, і так можеш.
Я всі ці речі про привидів, все, що зрозуміло, це я знаю. Але перша моя професія — це археолог. Я закінчив історичний факультет, секцію археології. І як я потрапив в Хотин, я 3 роки приїжджав сюди на археологічну практику. І коли ти розкопуєш будь-що з Хотинської фортеці, території, всюди знаходяться кістки людей. Руки, ноги, частинки тіл. І ти розумієш, що це все, ну, непоховані люди, це неупокоєні душі в будь-якому випадку, та? І потім ти все це десь думаєш, аналізуєш. Я кожного дня, коли тут працював екскурсоводом, цілий день травив історії про привидів, все, лякав людей. Потім вночі, ну не вночі, 6-та вечора, це вже темно зимою, та? Ти спускаєшся в цей підвал. Ідеш по ньому, коли він освітлений. Потім ти виключаєш світло. І я вже не такий крутий був, я вам кажу чесно, я так боявся кожного разу, то єдине, я говорив сам до себе і головне, не хотів почути чийсь голос. Та? Ні, ні, та й підбігав, щоб ви розуміли, вибігаючи. Коли я виходив, я знову крутий був, тут собі йшов нормально. Але в тому от підвалі я не крутий, ну і ніколи не був, бо тому що це все починаєш згадувати. Все, що ти день розповідав, починаєш згадувати. Потім тут були учасники шоу «Битва екстрасенсів», я це всіх лякав цим, коротше, там різними цими екстрасенсами. Потім сам то все згадував ввечері, і то трошки страшніше. Причому це насправді була... Зараз тут музейна експозиція, зрозуміло, а на той момент це була в'язниця. Причому вона не так для чужих, як для своїх. Чому таким чином? Набагато краще. Палац поділений на два поверхи. Перший для прийому гостей, другий поверх, власне кажучи, там дві опочивальні для нього і для гостей. А оті другі маленькі двері, вони зараз відкриті, експозиційні, там жила обслуга і, власне, була кухня комендантського палацу. А ось тут стояла цікава для мене будівля, це офіцерський палац Хотинської фортеці. Що означає офіцерський палац? А це не пряма його назва, це, хочете, елітні воїни, хочете, служба безпеки. Тобто єдині люди, які, живучи у фортеці, мали зброю в руках. Тому що тих ніхто зброю їм не давав. Вони ще можуть підняти бунт чи повстання. А ті люди, які отримували платню, ті просто служили, а ті отримували платню. Причому, якщо це Молдавське князівство, то це могли бути козаки, бували, поляки, угорці, будь-хто, тільки не люди з цих земель. Вони повинні не мати ніякої емпатії до цих людей. Вони повинні їх карати за будь-яким наказом.
Ой, там просто зберігається картина.
А це там збережуться ці свічки.
Я поддакаю.
Все. Вийшли. Так. Так, це тюрма і тут зброя. Так. Це ми звідси спустилися. Такий підвал, цей підвал, за який нам розказує екскурсовод. Тут катапульта. Так. І це поворот вон. Били, разбивали стіни. Так.
О, мам, а вот это. А, это пушка, откуда стреляет?
Так, вот они, гарматы. Туда закладались ядра, такие залізні кругленькие.
Так, виходимо.
И так стреляй, так ударить.
Так, вийшли. Опа!
Короче, у нас сходи на гору.
Опа, зараз ми туди підемо, подивимося, що тут. Почекай.
Що тут?
Так. Так. Це ми були там наверху, звідти прийшли. Тепер ми
Давай, доганяй всіх.
сюди вийшли через цей підвал. Тепер ми вийшли звідти, піднялися ось звідси, так, піднялись. І знову ми в цьому дворику, де починали свою екскурсію. Так.